Вітаю вас, дорогі друзі. Напевно, в вашому житті були ситуації, в кожного були, що коли, допустимо, приходить осінь, в нас виникають відповідні відчуття, емоції в той час, коли ми спостерігаємо за жовтими листями, а, коротким днем, дощем, сірими, сірими буднями. І відчуття осені, воно ніби всередині нас. І ви, напевно, пам'ятаєте відчуття весни. Правда, от відчуття весни всередині вас, яке приходить в березні, в лютому деколи. А не задумувались ви коли-небудь, що ці відчуття оновлення, чи, чи старіння, чи будь-які інші, вони насправді не є а, наслідками змін в зовнішньому середовищі. В великій мірі воно є всередині нас, всередині нас, нашого вибору, особливо нашого наміру. Якщо ви робите намір, що зараз я відчуваю оце весняне оновлення, воно приходить в вас. Я йшов тільки що по осінньому лісі, по зимовому, де вже є сніг, потім спустився нижче до осіннього лісу. І тут же все виглядає як весна, так, зелена якась травичка з'являється, нові, нові паростки, очевидно, що нових рослин. І воно може наштовхнути на відчуття весни тут внизу, а там була зима. Але ті всі процеси, моменти наснаги, падіння, застою, не знаю, як вийти з ситуації, не знаю, як почати, безсилля, все, все покінчено, чи попереду все прекрасне. Це не є результатом наших надзусиль, це є результатом нашого внутрішнього наміру. Просто чесно собі сказати, я беру намір, що в мене все буде добре. Просто усвідомте зараз. Я беру, я беру намір, що в моєму житті, в житті моїх близьких, в моєму світі все буде добре, все буде в порядку, все буде найкращим чином. І це наповнює вас тотальним спокоєм, це наповнює вас тотальним відчуттям радості, легкості і відчуттям підтримки, підтримки від навколишнього всесвіту. Підтримки від навколишнього всесвіту. До зустрічі!